Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. І сьогодні я хочу поділитися з вами, як ми нещодавно з'їздили з чоловіком до України. Ми проживаємо в Німеччині, тобто ми їхали із Німеччини до України через Польщу. Насамперед хочу сказати, що так, багато хто казав, хто знав, що ми збираємось, що куди ви їдете, це ризик, війна. І я цілком згодна, я цілий місяць чоловікові казала, відмовляла, але я його не переконала, і ми поїхали. І в цьому відео скажу таки, розкажу про основні моменти, можливо, вам це знадобиться. І насамперед хочу сказати, що в мене громадянство України, хоча я проживаю тут на підставі того, що ми одружені, а у чоловіка громадянство Німеччини. Він сам народжений в Молдові, тобто він російськомовний, але в Німеччині він проживає двадцять два роки і в нього вже давно громадянство Німеччини, тобто він іноземець. І ось було перше питання, а чи можуть іноземці в'їжджати до України? Скажу, що є така сторінка Visit Ukraine. Завжди, якщо ви збираєтесь, хочете, плануєте, зайдіть, подивіться, завжди є там оновлена інформація, які правила на сьогодні. І ми теж подивилися, так, можна іноземцям в'їжджати. Звичайно, там написано таких кілька пунктів, що які іноземці можуть в'їжджати, якщо до родини, якщо по роботі, якщо навчання. Ну, звичайно, зараз, можливо, іноземці не їдуть до України, до України на навчання, але ось як до родини чи по роботі можна. І також було написано, що потрібен обов'язково сертифікат або тест по питанню хвороби популярної, яка ось була нещодавно, можливо, ще раз до нас прийде. Всі готуються. Так, я трішки жартую. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що на кордоні нічого не питали. Мій чоловік на своєму прізвищі. Я після одруження не взяла його прізвище, я на своєму. Не запитали, хто ви один одному, не запитали в нього цього сертифіката чи тесту. Він зробив тест, бо ми не робили <laughs> цієї процедури з ним. Не запитали тест, не запитали нічого, не запитали цілі, чому ви взагалі, чому ви взагалі, люди, їдете під час війни до України. Нічого не питали. А ще перед виїздом було б добре Знайти перевізників, поспілкуватися, попитати. Я на телеграмі знайшла канал «Перевізники України», і потім я вже особисто з одним чоловіком переписувалась, йому задавала питання, потім наступного дня знову задавала, тобто я кілька разів з ним переписувалась, що мене цікавило. Теж цікавило, як з іноземцями, цікавило, як з бензином, цікавило, де краще заправити автомобіль, чи на території Польщі, чи пізніше, чи можна з каністрою, бо такі питання зараз виникають, так? І дякую, добрий чоловіче, що мені допоміг, багато що підсказав, підсказав, на який кордон краще їхати. Багато зараз везуть автомобілів до України, і теж які там питання. Також підсказали, що, наприклад, в які дні їхати, в які дні не їхати, якщо вам не горить. Я розумію, що всі планують отак на вихідні дні, і часто люди виїжджають в п'ятницю, субота, неділя. Може, хтось тут працює, може діти, дитсадок, школа. Зараз літо, але взагалі я кажу. І, звичайно, всі їдуть в п'ятницю, так зазвичай, то підсказали, що їдьте в будні дні, тому що менше людей на кордоні, ось такі моменти. Я тут собі написала, про що я хочу сказати. І так, ми спланували, ми зібралися. Ми їхали через Польщу, ми їхали так до Вроцлави, хто знає Вроцлав, і потім, бо раніше ми завжди їздили через Варшаву, там проживала донька, а тепер нам не потрібно було, ми завжди там зупинялись, ночували в неї, а тепер ми поїхали нижче, якщо подивитись по карті, і ми поїхали до кордону Краківець. Хочу сказати, хто, можливо, перший раз, хто, можливо, купив автомобіль і перший раз їде автомобілем, різні ситуації бувають у людей. Хто не знає, хто знає, що в Польщі автобан платний, так? Якщо ви їдете такими дорогами, то знайте, що повинні бути злоті, або ви розраховуєтесь карту, щоб була карта з грошима і ви повинні розрахуватися. Або також можна вдома це все організувати онлайн і потім проїхати. Ми розраховувались на місці картою, це ми показували все в влогах, є шість частин відео, як ми їздили до України і назад, це все в влогах, але це просто дуже великий об'єм, шість влогів, так, приблизно, приблизно по п'ятнадцять-двадцять хвилин, і не завжди всі мають час це подивитися, я це розумію, тому зараз коротенько розповідаю. Дорога платна коштує дванадцять злотих, і було два таких пункти по нашій трасі. дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири злотих ми заплатили за дорогу. І було питання, хто бачив наше відео і почув про ці платні дороги, то питали, а чи можна якось безплатно? Звичайно, можна.
Звичайно, є дороги безплатні, ви можете поїхати по населеним пунктам, вибрати інші дороги. Це зрозуміло, є така можливість. Просто хто хоче кращі дороги, хто хоче швидше, то вибирають автобан. Так як я сказала, що ми їхали до кордону Краківець, нам кілька людей нам порадили, і ми вирішили їхати на Краківець. І чоловік ще сам потім їхав, теж їхав через цей кордон. Нам сподобалось, не дуже завантажений і швидко. Якщо, наприклад, ви їдете з Німеччини до України, то зрозуміло, що це дуже великий шлях. В нас це було дві тисячі кілометрів, то ми ще зняли готель перед кордоном на території Польщі сто кілометрів до кордону. Приблизно тисяча кілометрів, переночували і на наступний день поїхали раненько. Тобто два дні, бо ми їхали до центральної України, до міста Умань, і тому ми ночували. Хочу сказати, що коли вже під'їжджали до польського кордону, як їхали з Німеччини, дуже багато польської поліції, дуже багато польських воєнних. І так як я тут проживала, і я не переживала те, що нас люди переживають, і я взагалі не зустрічалася з військовими, мабуть, в своєму житті так дуже близько, то тривога така, дуже сумно, біль така, і чим ближче під'їжджаєш до України, вибачте, будь ласка, так емоційно це все, чим ближче під'їжджала до України, то, звичайно, велика біль. Велика біль, і бачиш, коли так багато дуже поляків, вони всі, дозволю собі сказати так, щоб ви зрозуміли, такі на поготові, на стрьомі, хочу сказати такі, так, дуже їх багато, і ми їхали, і останні сто кілометрів, то дуже багато машин, машин, поліції, воєнних, дуже багато. І вже це побачила і відчувала всю серйозність цього всього. Дуже страшно. Я розумію, що хто пережив і надалі переживає це страхіття, то може сказати, та що там страшно, ну побачила військових. Але дійсно для мене це було дуже страшно, дуже я переживала. Ось, добре, приїхали ми, якщо ви їдете з Польщі і в'їжджаєте до України, то поляки пропускають дуже швидко, дуже швидко. Їм, мабуть, байдуже, ви виїжджаєте, так виїжджаєте, і вони cześć, papa, wszystkiego dobrego. Ось, і наші теж швидко, навіть, як, так як я сказала раніше, не запитали, хто ви, що ви, чи ви один одному чоловік і дружина, чи ні. Нічого не запитали і навіть не вийшли до машини подивитися. Просто з віконечка так подивився. Я думаю, теж дивляться автомобіль, реєстрація німецька і так далі. І тому Отак вони спокійно. Ми за п'ятнадцять хвилин проїхали, як в'їжджали в Україну. Тепер такий момент з бензином. На сьогодні кажуть, що вже краще, так, в Україні, але все-таки такий момент, що якщо ви плануєте подорож, їдете, то візьміть з собою каністру і залийте на, про всяк випадок, залийте бензину на території Польщі, коли ви вже доїжджаєте до кордону, якщо десь там по дорозі буде така велика ем, популярна заправка, скажу так, бо є такі малесенькі, так, щоб точно був бензин і щоб був добрий бензин, залийте собі і майте. Я перед тим розмовляла з перевізниками, то питала, чи ми можемо з собою каністру взяти двадцять літрів, бо чоловік купив каністру. Каже, так, ви можете навіть дві взяти. Пропускають, розуміють цю ситуацію і на це не дивляться. У нас була одна каністра, двадцять літрів. Ми теж показували відео, що ми доливали, ставали. Ось ми заправились на території Польщі і в'їхали. Коли вже ми були на території України, заїхали теж на першу заправку і купили стартовий пакет. Обов'язково, хто може давно не був, кого немає, контакт потрібен, будь ласка, <laughs> купіть стартовий пакет, і коштує це сто п'ятдесят гривень, плюс-мінус. Ось, і там уже, так як ми купляли, ми, ми купували Водафон, і там уже був він теж інтернет. Не пам'ятаю, скільки там, як там на рахунку, але знаю, що був інтернет, і нам вистачило, ми були дев'ять днів повних в Умані, нам цього достатньо було, щоб користуватися десь там, з кимось сконтактуватися. До речі, на заправках на території України є таке, що якщо у вас є фішки, може чули таке, якісь там фішки, то вони вам заправлять, немає фішок, то не заправлять. У нас фішок не було. Я не розпитувала, що це точно, тобто це якісь пункти, тобто треба бути як постійний клієнт, можливо. І ось, і нам так сказали, ми на одній заправці запитали, може ще доправити хотіли, сказали за ці фішки, і ми розвернулися і пішли, і вирішили, що нам вистачить, а ми в Умані вже з бензином розберемося. Тому теж пам'ятайте про ці фішки. Що ще хотіла сказати? По дорозі дуже багато, дуже багато блокпостів, не лякайтеся, дуже багато, і нас ніхто ніхто не зупиняв. Бачать реєстрацію, я думаю, і з якої сторони ми їдемо, звідки, тому взагалі ми поїх... ми доїхали дуже прекрасно, дороги тут з заходу дуже прекрасні, вони зроблені, вони не знищені, і дуже було гарно їхати. Все це ви можете подивитися в наших відео. Також у нас запитували про готель, бо ми в Умані зняли готель. Скільки ми платили?
Ми там, так як вже постійні клієнти, то нам власниця готелю зробила знижку за день шістсот гривень. А так сімсот-вісімсот. Але це теж недорогий такий невеличкий готелик. Все там є, що потрібно. Ну, можливо, хто буде зупинятися в Умані, можливо, комусь потрібно. Теж можете зайти, подивитися наші влоги. Я всі посилання на ці відео залишу теж під цим відео. Коли ми їхали назад, то по-іншому вже було. Українці знов все нормально, нас випустили, звичайно, а поляки, поляки, якщо їхали ми до України, то так швидко і папа, то назад дуже-дуже все перевіряють. Речі перевіряють, їду, яка є. Є заборони на продукти, наприклад, м'ясо, молочне. Раніше були фрукти заборонені, але ось цим разом було в мене там кілька яблук і сказали, що можна. В будь-якому випадку, коли в'їжджаєте на кордон, є там такі плакати, списки і все написано, що можете возити, що ні. І ще хочу на кінець цього відео поділитися з вами, друзі, емоційним станом, як це все було. Запитували мене і спілкувалася тут зі своїми подругами, зі знайомими, і питають всі, а як, а що. Звичайно, так як сказала, вже доїжджаючи до кордону польсько-українського, вже було важко на душі, дуже важко, коли побачила зі зброєю на польській стороні цих військових, багато поліції. Дуже важко. Потім їдеш по країні, і я все поглядала на карту повітряних тривог, тому що ми приїжджали Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, так, області, потім Черкаська. І тривожно, тривожно. І були ми в Умані, хоча це вважається місто таке тихе, як кажуть, але і вдень, і вночі чотири рази, п'ять разів на добу були повітряні тривоги. І знаєте, коли оголошується повітряна тривога, коли оцей гул виє, і ти розумієш, що в цей момент є хтось, хто вирішив тебе вбити, так? В цей момент є хтось, хто просто бере, запускає на нашу територію ракети. І які відчуття були? Злость, злість дуже велика, злість велика, злість велика, обіда.
Біль, тривога, все разом, все разом. Така ненависть потім, розумієте? І кожен раз, коли повітряна тривога, кожен раз ти розумієш, що твою країну, людей, твоїх українців і твоїх рідних хочуть знищити просто. І появляється велика так злість і ненависть. І я не знаю, як люди живуть, і я не знаю, як переживають, особливо дуже в гарячих точках, це дуже страшно. Бо я тільки чула ці повітряні тривоги, і тільки один раз я чула звук ракети. Це було вночі, теж я відео про це говорила. Це було так о першій годині ночі, чоловік вже спав, і я отак сиділа на ліжку. І такий свист, такий страшний свист, що я отак сижу і зараз вальне. Куди, куди, зараз вальне, а де вальне? Я так сижу і чекаю, кожну секунду чекаю, що зараз вальне. І я розумію, що люди, які це чули вже багато раз, сто раз, то для них це не нове, але мені було дуже страшно, мені було дуже страшно. Так, мені було дуже страшно і відчула трішки на собі цієї тривоги, і я не знаю, як живуть люди, і це кожного дня. Але як живуть люди? Ось ми були в Україні, в Умані, оголосили повітряну тривогу, і всі, чим займалися, тим далі займаються. Ніхто не біжить в укриття, магазини як відчинені, так відчинені. Хто куди їхав, йшов, так далі собі йдуть. Хто з ким розмовляв, гуляв з дітьми, так з дітками, так далі вони собі. Взагалі ніхто не звертає уваги. Я теж про це говорила. Люди не звертають уваги. З однієї сторони, так, вони вже наскільки звикли, що не звертають уваги, але з другої сторони це дуже страшно, так? Бо якщо оголошена повітряна тривога, то означає, що летить і що вальне. На жаль, вибачайте, що так кажу, вальне. Це дуже страшно, що кожну секунду може бути. І питали мене, а які міста чи області так менш ризиковні. Я вам скажу, що ризик скрізь в Україні. Де б ти не був, скрізь. Немає такого, мабуть, місця, де немає ризику. Запитували також нас, які потрібно документи, перелік документів, якщо їдете із України своїм автомобілем з реєстрацією українською з України до Польщі, тобто за кордоном. Під цим відео подивіться, буде перелік документів, що потрібно. А я на цьому, друзі, закінчую це відео. Якщо у вас є питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю вам щастя, миру і добра, мирного неба над головою і до нових відео. Пока-пока!